Для того, щоб отримати відстрочку, проходити огляд ВЛК не потрібно. Це дійсно так, але є свого роду деякі виключення, і з приводу цього ми зараз з вами і поговоримо. Тож, дійсно, пункт 63 порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації містить такий цікавий пункт, нарешті, вперше врегульований, до речі, що для того, щоб отримати відстрочку, нам дійсно не потрібен той ВЛК, да, військово-лікарська експертиза. Нам потрібно, щоб нашу заяву розглянули і у випадку позитивного вирішення видали нам довідку про отримання відстрочки, у випадку відмови це повідомлення про відмову, і лише після довідки або повідомлення про відмову конкретний ТЦК може вас направити на огляд ВЛК, що активно, до речі, і застосовується, коли відмову відверто отримують клієнти. Наступний нюанс щодо того, коли ви приходите подати заяву на відстрочку, а от ТЦК каже: ні, ми нічого реєструвати не будемо. Ви зараз підете проходити ВЛК, а потім ми подивимося. Тут принципово, виходячи із цієї позиції, треба аналізувати наступне. Перше, що у вас з військовим обліком, військово-обліковим документом? Якщо ми розуміємо, що ви перебуваєте на обліку в ТЦК, до якого ви звернулися, у вас є квиток або тимчасове посвідчення, звичайно, що вас не можуть, в принципі, направити на ВЛК, вимагати від вас, і ви тут 100% будете апелювати пунктом 63. Однак на практиці маю досвід того, що порядка 70-80% чоловіків військовозобов'язаних, які мають право на відстрочку, в той же час мають підстави, вірніше, порушення правил військового обліку. У них або відсутній військово-обліковий документ, або не замінене приписне, або взагалі вони чомусь зняті з обліку. Це стосувалося зміни реєстрації місця проживання, і це стосувалося обмежено придатних. І тут дійсно я вам скажу з досвіду, що так, постанова 560 в нас є, але в нас є і постанова Кабінету міністрів 1487. І коли ми подаємо заяву на отримання відстрочки, ми маємо підтвердити, що ми звертаємось до належного ТЦК, в якому ми перебуваємо, і конкретно з таким ТЦК у нас є якісь правові відносини. Тому, коли ми не перебуваємо на обліку або в нас немає військово-облікового документу, першим етапом буде врегулювати дане питання, тобто стати на облік або отримати військово-обліковий документ. Єдине питання, так, законодавчо не прописано конкретної норми, що для того, щоб стати на облік або замінити там Приписне на квиток, ВЛК є обов'язковою, але з досвіду ви зіштовхнетеся конкретно з цією проблемою. Без огляду ВЛК вам ніколи не видадуть військово-обліковий документ і ви не станете на облік. З приводу цього, звичайно, що хтось може піти до суду поскаржитися, але відверто вам скажу, ви витратите час і кошти, і свої нерви, і, я думаю, нерви свого представника. Тож я до чого? Якщо у вас є військово-обліковий документ, якщо ви перебуваєте на обліку в тому ТЦК, куди ви звертаєтесь, без питань вас ніхто не має права чіпати, направляти на ВЛК, навіть коли ви будете переміщатися і комусь із ТЦК при перевірці документів демонструвати докази направлення або подання. Але ж, якщо ви подасте або направите заяву на отримання відстрочки без військово-облікового документу, або з військово-обліковим документом, але в ньому є факт зняття з обліку, юридичну відповідь ви, можливо, й дочекаєтесь. І ця відповідь буде формуватися приблизно таким чином, що, вибачте, ви у нас не перебуваєте на обліку, тож зверніться або до свого ТЦК, в якому ви маєте стояти чи стоїте, або загалом прийдіть і станьте на облік.